Може бути одним з найкращих туристичних об'єктів Хмельницького. Так краєзнавці розповідають про першу водонапірну вежу міста. Побудували її у тисяча дев'ятсот десятому році. Необхідною вона стала ще з часів, коли у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому у пригороді Проскурова розмістили військове містечко з різними формуваннями.
Якщо з піхотними е, е, полками, військовими організаціями було зрозуміло, то тридцять п'ятий Драгунський білоруський полк і дванадцята кавалерійська дивізія, це там були коні, то відповідно потрібно було тих коней напоїти.
Відтак на території побудували перший водогін. Його потужності вистачало, щоб забезпечити водою все військове містечко, а потім і перші житлові багатоповерхівки. Розробкою споруди займався молодий архітектор Віктор Нельсон. Саме він пізніше займався зведенням відомої вежі у центрі Маріуполя.
Він будував в такому, бачите, строгому неокласичному стилі, з, з почуттям такого е, дизайнерського смаку, скромно, але з декором, відкрита цегла.
Зведена на кам'яному фундаменті вежа оздоблена декоративним орнаментом та кованими елементами, які, окрім прикраси, мають і технічну функцію.
Їхнє значення, головне, це стягування стін, як будівельної конструкції, і вони є основою перекриття.
Водонапірна вежа функціонувала до кінця двадцятого століття. До сьогодні збереглась у гарному стані. Лише зверху є невелика технічна надбудова. Краєзнавець Ігор Журба розповідає, якщо трохи реставрувати пам'ятку, вона може приваблювати чимало туристів.
Ми можемо зробити з цієї будівлі наверху, там зробити оглядовий майданчик. В другу чергу, ми можемо зробити там перший, другий, третій поверх, ми можемо зробити, використовувати як майданчики для різних арт-заходів.
За словами краєзнавця, нині влада Хмельницького працює над створенням нормативної документації щодо подальшої експлуатації вежі. Проте, що з нею буде далі, точно невідомо. Так чи інакше, пам'ятка доступна для кожного любителя старовинної архітектури. Тетяна Аржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».